Всім привіт! Трошки зроблю відео. Це вхідна група, це двері вхідні, такі здорові, потім зверху ще буде гіпсокартон, підвісна стеля, тут вітрина. Якщо підемо направо, знайдемо тут постірочна, виведені всі виходи. Двері тут великі, зроблена ніша, там буде LED підсвітка, гофра торчить, термостат, виключатель, розетка, як завжди, в цю сторону. Умивальник, унітаз підвісний, душ. Тут буде вихід в басейн, на дворі басейн стоїть. Світло виведене. Це від вологості вихід зроблений. Трошки далі. Тут буде гараж 53 чи 54 метри квадратних. Там є двері з виходом на задній двір. Тут розсуваються такі ворота, зроблені під гіпсокартон. Зроблені так як зверху під утеплювач. Я вже на відео короткому показував. Відкривається з таких двох моторів. Один і два мотори. І тут от пропустили, що буде котельня. Тут все опалення на світлі. Зверху є панелі сонячні. Тут машинки поставлені. А це ми пройшлися направо. Вхідна група. Тут, і якщо повернути наліво, ми зайдемо в кухню, салон. Тут буде зроблені ще вітрини всі. Виводи на телевізор, антени. Тут буде кухня стояти, тут буде острів кухонний стояти.
Тут буду я кушати.
Така, <laughs> ти будеш така вітрина. Тут в салоні ще зроблені такі сходи до гори, буде така тераса. Половину буде закрита, будуть поставлені машинки на обмін повітря. І на половині не знаю, що буде. Це вибір господарів. Тут всі двері розсувні. Нагадаю, тут буде тераса зовнішня, там басейн, вода ще дуже-дуже зелена. І приходимо в зону, нічну зону, спальню. Тут таких багато виїмок в коридорі. Це все зроблено для шаф. Напевне, встроєних шаф. Тут такі виїмки зроблені, не знаю, якісь підставки, напевне, будуть, або картини. Вся підсвітка LED є. Все підсвічено. Тут на шафу. І почекайте, вернусь трошки назад і підемо по порядку.
Тут зроблено, бо не знаю навіть що. А тут, напевно, буде одна шафа і друга шафа. LED підсвітка, така ніша зроблена. Це теж на вологість машинка зроблена. Гофра вся висить, ще дротів нема. Тут машинка на обмін повітря. Всі підрозетники, всі з гофрою. Тут спальна кімната. Господарська, напевно, LED підсвітка буде. Обмін повітря буде. Така кімната. Тут буде гардеробна. Теж є з регулятором вологості. Тут вже стоїть плитка на підлозі. Ще не до кінця, бо спочатку ставили плитки, потім поставили вікна, двері. Така в вигляді паркету, керамограніт. Метр 20 на 20 на око. Якщо пройдемо чуть-чуть далі, тут теж всі двері прихованого монтажу. Тут ванна кімната. Тут зроблено на два умивальника. Крани будуть виходити зі стіни з підсвіткою. Така ніша. Зроблено регулятор вологості. Тут і тут. Тут зроблений біде, умивальник, біде, унітаз. <laughs> Вибачте, будь ласка. І тут буде великий душ. Всяти всі підсвітки. Тут буде душ і зверху буде лійка. Тут теж ніша, LED підсвітки. І так во, і, ну, тут все прикрито, зроблені люки прихованого типу монтажу. Там є опалення під підлогою, центральне опалення під підлогою. Тут в них по проекту кабінет, двері скритого монтажу. Тут багато світла, розетки. Вже гіпсокартонщики почали гіпс, шви давати. Теж LED підсвітка, двері. І заходимо, ще є одна спальня. От тут теж LED підсвітка, розетка, виключатель, термостат, обмін повітря. І якось так. Наша хата. Зараз покажу ще ззовні. Ззовні наша хата виглядає так. Ще червоний плід є, загороджена. Ще стройка продовжується. Зараз трошки дощ, фасадні роботи призупинені.
Тут <laughs> вхідна група, тут ще все буде заливатися. Двері переплутали колір, мали бути червоні, привезли сірі. І зараз все зупинилося. Фасад зроблений, вся проводка, гофра виведена, сигналізація. Не знаю, чи передаш колір, це буде перший слой, колір вже зроблений. Тут ще роблять фасадні роботи. Як ми бачимо, тут басейн. Ну, якось так на даний час.